Welcome back to the Charismatic Voice.
<clears throat> Брага внизу щось м'явкає. Так, Ти на чому граєш? Якщо будуть проблеми якісь зі стрімом, то знайте, що це оце от створіння. З Еммою треба поговорити.
ようやく主の命を果たすことができ、アシナ一私は、はい、九郎
アシナより逃がそう。井戸底への。
Добре, хоч субтитри є.
様は
Добре, хоч PNG стрім є. Саме так. Ну добре, це, блін, так важливо прямо зараз. Так краще. Ну що, ресторан, цікаво дивитися на те, як розмовляють японською?
人 と してのを歪め てしまう。
До речі, з приводу опитування, я не знаю, як називається, виглядає танці в Фортнайті, чел.
そなた は私を救うため、
Ти забув, що твоя аудиторія сміх в очах друзі, чатер на кастровані ціле на мінімалках.
そして 蘇った二度か。
Якщо не покажеш танці, я не зможу бути об'єктивним.
それが我が父めが幾 度 で
Болік, розумієш, треба знати свого ворога, так казав Сунь-цзи.
张牙舞爪。
Я віддала голос за тебе, дякую. Італійською найкращий дубляж. Роберто! Спідрунери іспанською грають.
¡Me llamo Gyobu Masataka Oniwa! Ese es Gyobu el demonio.
Факт, іспанська мова дає буст до реакції. Італійською ще на Томі замість Глока. Так, а де дзвіночок? Дзвінок за донат. 150 гривень і дзвінок ставиться на місце.
Саслої накинув відро пшона на 150, іди дзвонити.
Нічого собі. Я думав, Валіка вже бомблять. Я не знаю, це сусіди, напевно. Ну я також трохи пересрав, так. Вони сліпий, тупо якась туша з гімном спайдерменить, монахам пофіг. Вони ж виглядають як напівживі трупи, тому йому пофіг. Ну, вони зайняті тим, що вони моляться. Ух ти, бля! Весь їх прикол в тому, що вони по лору не їдять нічого, віддають себе сороканіжкам і перетворюються на живих трупів. Тому їм буквально, ну, не до... Я вперше це бачу. Хтось знову в мене кинув якусь шнягу. Мені цікаво, він знову кине якусь шнягу в мене? Чи... Я взагалі ні разу не бачив у них цю атаку. Ну от накрився, я не можу норм печатати з клавіатури. Співчуваю. У мене у самого клавіатури на ноуті, типу, трохи пойобана, у мене кнопка Z і кнопка V не працює. Що для мене, як для айтішника, працівника саппорту, прям гібле діло було, тому мені довелося купувати клавіатуру. До речі, якщо комусь було цікаво, в храмі мали бути діти, і ось вони. Вони повбивали всіх дітей майже, над якими ставили експеримент. Стрибок віри давай, ага. Ось. Напіввіри. Підійде? Десь тут має бути дерев'яна вежа, і в ній має сидіти барсук. Барсук у мене на штанях, розберись з цим питанням на зв'язку. Ninja Turtle. До речі, кому яка версія черепашок подобається? Я чув, що багато хейтять, типу, 3D-шну сучасну версію, хоча, як на мене, вона непогана. Мені більш-менш зайшла, хоча деякі образи карикатурні, що піздець, особливо Стокман. Я на них виріс, тому вони. 2003? Так, 2003 непоганий. У мене навіть диски були з серіями і окремо з арками навіть. 3D черепахи база. Леонардо топ. О, починається. Яка ти черепашка, пройди цей тест. Я Нардабо Донателло. Я та черепашка, яка хоче вдути журналістів Гігаінзел в чаті. Я взагалі цієї лінії не розумів ніколи. На що вони орієнтувалися, коли типу робили цю пародію на любовну лінію? Тема черепашок насправді це лютий прогрівочний метод наратив, адже їх скини добавили в Fortnite. І на April також. Я тебе почув. В світі немає імбової магії, що знайшов імбову гармату. Real American. Та блін, реально. Японський історика фентезі гріться алюзія на чорних, скільки можеш. Реально. Приніс ствол на біку на ножах. Повісточка. До речі, щось в цьому є. Тарель повістка. Ну так білий в японській культурі вважається кольором смерті. East has fallen. Millions must die. Мій досвід перегляду аніме дозволяє казати тим, що кура з японської чи чорний. Молодець, а Широ це білий. І далі що? Плов японець дивиться українське весілля і не викупає, чому всі в білому траур. Привіт, Jötunn, привіт, Мінор. Так, геніальне питання від людини, яка дійшла до деменності. Як збирати золото з трупів? Я не буду коментувати це. Так, чел, я знаю, що ти мене зараз обригаєш. Давай так. Дякую. Їбучий карлик. Не можна казати карлик. Обмежено високий, так краще? Людина середньонизької гігантності. Від'ємно високий. Якщо карлики це раса, то в них теж є карлики. Реально, а кого тоді гноми називають карликами? А ну, чат, давайте перевіримо вашу обізнаність. Чим карлик відрізняється від гнома? Гном це міфічна раса, карлик маленька людина, як я. Чел прирівняв проблему розвитку з расовою особливістю. Карлик може бути обмеженим придатним за зростом, а гном навряд чи. За реальною інформацією, карлик і гном мають деякі різниці. Ось деякі з них. Карлик – це реальна людина, яка має дуже низький зріст та може мати серйозні проблеми з гормонами. Цей термін також використовуватись для опису рослин, які мають низький зріст або маленькі розміри. Тобто вони прирівнюють карликів до овочів. Зрос. Чую ансабів на бекграунді.
Нарешті встиг на стрім джерельника чесної долі, а тут про карликів і те, як їм стати по версії Сапольського.
Я пам'ятаю, я навіть бачив десь shorts, типу, що зріст — це вибір. Там реально цілий grindset про те, як стати вище. Прокидайся і додавай собі по 0,1 см в день. Я ще росту і буду рости до 190. Лука, окей. Сподіваюсь, ти будеш записувати свій grindset. Я обираю стати 100-метровим гандамом. Пацани, які низькі, просто не хочуть ображати батька, тим, що переросли його. Ну буквально так. Як називати батьку гнома свого сина карлика? Чи в них однакові права та обов'язки, чи людський карлик стоїть вище? Буквально, вони люблять один одного, але не можуть дотягнутися, бо один вище іншого на сантиметр. Мені колись виписали таблетки з гормоном зросту, я забив на них, отже вибрав бути мікробом. Ну буквально, ти сам запечатав свою долю. До речі, якщо хтось не знав, у вовка світяться очі в темноті жовтеньким. А якщо ти граєш в костюмі Шури, то вони світяться червоним тут. Діду, ти як? Тут має бути дзвіночок. Поговори скоро. Ти за сіном говорив? Ні, сін десь в Єбать! Скидають з мавіків, та реально, тупо єбійший прильот мені під очко був. Мене прикалює, що здається, мавпи тут є чомусь, і я не розумію, який прикол. Вони якось сильніше будуть ставати, типу, в турнірі.
参られたの。
Укрмавпа контроль. Його отримати. Звісно, хочу, дай сюди меча, мала дитина.
抜こう。
Я краще знаю. Я не розумію, чому божественне дитя більше схоже на хлопчика, ніж Куро. Куро більше схоже на дівчинку, ніж божественне дитя. Це Фрома спеціально так зробив? Там, де тебе монах піздив, там прохід. Не пиздив він мене. Ти подиви, і псонок іде. А там, де у нас з монахом була епічна аніме заруба, ти хотів сказати. Блять! Там, де у вас була епічна аніме заруба, в якій ти проїбав три рази, потім вернувся і вбив його в крису, як справжній аніме villain, в якому <laughs> відкрито піздили. Потім повертається з підлим трюком, заставляє себе ненавидіти ще більше. Оце вже більш правильний опис. Бла-бла-бла, лор. Якийсь київський зоопарк жирафи, мавпи священників цим. Ну, от щодо священників УПЦ прям дуже гарно. Порівняння, враховуючи лор монахів. І гра самурай і макак в горах, це що таке? Чому воно вчить інших дітей? Ну реально. Вчить макакофобії. Блять, мене не чути було, я мікрофон не врубив. Це найкращий уривок стріму, коли я там сам себе замутив. <laughs> Чому він не бігає просто по колу, як півень без голови, це нереалістично. Бо ним керує ж сороканіжка. Скільки ти ростом? 175 сантиметрів. А чому це важливо? Може тобі ще форму черепа сказати? Ну, в Японії це по підручникам, буквально справжня історія Японії. Так. Блять. Брага. Вона вилізла на ноутбук. Зрозуміло, що тобі обізяну перемогти не можеш. Саме через зріст, так. У мене ще й геймпад, <laughs> вона мені геймпад відключила. Це запитання з територіального центру коли. <laughs> Зараз буде про gamer move. А от ось момент після важкого бою. Та-та-та. Мені от зараз важче з цією мавпою, ніж з великою. Подивись, що вона творить. Що з цією мавпою, за що вона бореться. І знаєш, сам прикол, що випадає, напевно, нагорода хуйня просто. І скільки з неї золота падає? Пелет, залізо. Золото взагалі не падає. Пачка анальгіна дропається, бо це головняк йобаний. Буквально факти. Це вийобуватись не буду, пройду по-нормальному. І знову, блядь, кудись хуй зна куди! <laughs> Дивлюсь підборку смертей руферів. Я не думав, що воно так швидко летить. На нахуй, ну що, приємно? Хуєсос. <laughs> На це можна дивитися вічно. Він ще живий? Ні. Ну ти герой, чел. Я пішов проти системи, тепер мій ютуб канал це моя соцмережа, буду викладати фотки і баврот <laughs> капіталізм, як ЗФК Самурай. Я їбав в бричку більше грати, мене поплавало. О, здорово, Луст. Що це за гра? Зараз Самаркар не знаю, це ж твої любимі фінські терористи робили. Гра, до речі, симулятор збірки авто на Unity, а-ля Механік симулятор. А, прикольно, я за 4 години на мопеді їхав в магаз по бари, зламав мопед, не зміг поїхати на автобусі додому, нажерся, обісцяв всіх, кого зустрів, виключився, прокинувся на озері з білою гарячкою. Моє типічне літо, коли у мене був Ланос. Дивлюсь його стрім, щоб почуватись повноцінно.
Три башери проходять на твістері, а це, ну, <laughs> взяли геймпад. Мені не іронічно шкода. Тому що на геймпаді граю, а не на твістері. А на клавомиші коли? Ніколи. Соуси не зроблені для того, щоб проходити їх на клавомиші. У мене жарт про топ-3 групи людей, які ніхто не питав, і Болік взяв і спитав. Соуси проходяться на геймпаді. Це закон. Будь-хто, хто думає інакше, пішов нахуй. <laughs> На персональному комп'ютері пососали. Відколи батюшка стрімить ігри про вбивство. Православна гра, расова вірна. Треба закінчувати епічно. Мені знову потрібно трохи мотивації.
Сапосі завода накинув пшона на 10 биш будеш будеш хуяк хуя хуя будеш будеш хуяк хуя і будеш будеш і хуяк.
Все ще офіційно нубас.